Про підпал мені стало відомо близько першої години ночі, ну, мабуть, орієнтовно там година 15 хвилин. На той час зрозуміло було, що здійснено підпал ЦОПу, Центру обслуговування платників податків. Ми викликали працівників поліції. Попередньо приїхали працівники служби охорони, які погасили зазначену пожежу, що залишилася на місці бутилка. І вже з відеокамер ми бачимо, що двоє осіб, ну, більше за все це підлітки, ну, по тому, як вони рухалися, по швидкості, мені здається, що це особи до 16-18 років. Один знімав все це, що відбувалося, інший підійшов до приміщення Центру обслуговування платників податків, з бутилки облив двері вхідні і потім здійснив підпал і миттєво зникли з місця події. Ніхто не постраждав з людей, пошкоджені двері центрального входу в центр обслуговування платників податків, відбулося задимлення, який дим піднявся там на другий, на третій поверх. Зараз ми проводимо необхідні заходи щодо підбору дверей, ми їх замінимо в найкоротші терміни, встановимо. Центр працює в штатному режимі. Ми дозволили, відкрили вхід з іншої сторони для того, щоб платники податків мали можливість отримати всі послуги. Погроз, які б звучали в центрі обслуговування платників податків, не було. І я можу це сказати, що такого не було за останні там півроку чи рік. Я не думаю, що це пов'язано із роботою центру обслуговування платників податків в рамках реалізації нашої функції. Мені здається, що це робота російських спецслужб, яка спрямована на те, щоб підривати стабільність в країні, щоб сіяти страх, паніку. Це та сама ситуація, яка має місце з підпалом автомобілів військовослужбовців. Я думаю, що просто наше приміщення було перше, і дай Бог, щоб воно було останнє, щоб таких ситуацій більше не було.